Старт.
Ну це його, пам'ятаєте, ми з вами переживали, коли A I почне лікувати людей. Так ось, Northwell Health – це мережа найбільших госпіталів в Нью-Йорку. У них там працює більше вісімдесяти тисяч людей. І ось витікла їх презентація, яку вони використовують для того, щоб розказувати своїм працівникам, яким чином можна використовувати генеративний A I для лікування пацієнтів. І там не тільки такі прості речі, як переформатувати дані з, до прикладу, там одного формату в якийсь стандартний H L сім формат, не тільки для того, щоб допомагати писати всякі пісюльки, всякі справки, всякі рахунки і так далі. Але також генеративний штучний інтелект використовується для того, щоб туди можна було загрузити всякі скани, щоб генеративний штучний інтелект діагностував. Діагностував різні хвороби, навіть рак. І вони будуть це використовувати в майбутньому. При цьому в них є така штука, як A I Hub, і можна вообще доєднатися чуть ли не до любої моделі генеративного штучного інтелекту. І це значить, можна використовувати і OpenAI, і Claude від Anthropic, і навіть Llama від Facebook. Звичайно, коли ця інформація витікла в інтернет, всі почали скандалити. Йоб вашу мать, ви використовуєте приватну інформацію, висилаєте її кудись там, коротше, до інших компаній, ну, просто розширюєте інформацію про людей, про їх діагнози, про їх стан здоров'я і так далі. На що вони сказали, ніфіга такого немає, ми нікуди не розширюємо. Все це архітектура R A G, яка дозволяє це робити, підтренувати свого агента на додаткових матеріалах. Коротше, невідомо, як воно буде. Але фішка в тому, що от така от величезна мережа госпіталів вже використовує штучний інтелект, щоб допомагати докторам діагностувати. От я впевнений, що скоро ми дійдемо до моменту, коли буде повністю госпіталь, який працює по штучному інтелекту, в якого буде права виписувати вам всякі prescription и, і, бляха, буде дуже дивно, коли шкіряні мішки перестануть лікувати шкіряних мішків. Але наш великий цифровий господь буде нам казати, як нам лікуватись, як нам жити, як нам тренуватись і навіть чи є в нас якісь інші хвороби.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Компанія Apple представила нові новинки. І <laughs> новинки, звісно, це цікаво. Якщо з однієї сторони iMac виглядає класно, і от зараз вийшов iMac на нових процесорах ем чотири. Як він буде працювати, тести ще не вийшли. Ну, як завжди, Apple обіцяє круче там, круче тут і менше енергозатратні. Ну, все як завжди, в принципі. Але при цьому сказали, що там не тільки новий процесор, а й нові кольори. Ну і реально, оці iMac, вони виглядають досить прикольно, особливо якщо ви їх ставите там десь в офісі, де вам не потрібна якась там професійний, я не знаю, engineering, якісь там tool и і так далі. Але от якщо посадити людей, які оператори комп'ютерів з iMac, воно виглядає дуже класно. А з новими кольорами так ще й можна під стиль офісу розставити. Також Apple представили нові клавіатуру, мишку і трекпад. Найбільша інновація в цих девайсах – це U S B-C. Так, тепер мишку можна заряджати вверх тормашки за допомогою U S B-C. Ну, от, от якось так. Хоча, здавалось би, найкрутіша була б інновація, якби мишку було можна нормально заряджати, але, але от як маємо. Насправді, це, напевно, одна з найбільш холіварних тем. Люди, як я, які люблять техніку Apple, кажуть, що це не проблема, тому що, ну, її реально заряджаєш п'ять хвилин і можна потім два місяці користуватися. Але інші люди кажуть, а що це, я не можу заряджати мишку і використовувати її одночасно. Ну, ну от такі от, таке, таке життя. Можете заряджати мишку, піти на перекур, достати її і працювати наступні два місяці, і робити перекур тільки раз в два місяці. Це от як вам заманеться. Але так, інновації з додавання U S B-C просто йдуть по всім продуктам від компанії Apple. Ну і останнє, Apple Intelligence нарешті вийшов. Він вийшов і внезапно його навіть отримали European Union. Та, Європейський Союз отримав Apple Intelligence. Хоча там від Apple Intelligence, ну, якось не дуже багато, якщо чесно, а зараз Apple Intelligence може допомагати вам тільки писати якісь листи, писати якісь тексти, ну, коротше, те, що ми вже давним-давно бачили. То інтеграція Apple Intelligence, яку ми бачили на дабл ю дабл ю ді сі або ще на початку літа, з інтеграцією екосистеми, ну, поки немає. І сказали, що вона вийде тільки зимою. Наразі маємо от трошечки маленьку Apple Intelligence, який можна користуватися вже зараз, але чи додасть він вам якоїсь продуктивності, чи допоможе вам воно щось там багато робити, я би не сказав. Ну, але Apple Intelligence скоріше живий, ніж мертвий, але бачити якусь от таку величезну інновацію з використання штучного інтелекту в управлінні вашим гаджетом, ну, треба ще почекати. Ну і Apple відомі не тільки своїми новинками. Просто вам нагадаю, що вже більше року, мені здається, відбувається величезний скандал між компанією Apple і Masimo. Masimo через патенти давним-давно подали на компанію Apple і заборонили навіть на якийсь час продажу різного роду Apple Watch. Це все із-за того, що компанія Apple найняла одного з провідних інженерів з компанії Masimo, і внезапно в їх годинниках з'явився датчик, який вимірює кількість кисню в крові. Але цей датчик дуже сильно по патентам нагадує е, те, що робить компанія Masimo. І вони, коротше, подали в суд, суд прийняв сторону Masimo, і там вийшов величезний скандал. Я думаю, компанія Apple хотіла купити Masimo, але в них щось не вийшло. І ось компанія Apple вирішила, а ми також подамо в суд на компанію Masimo. І подали близько дев'яти ісків. І один з них вони вже навіть виграли. Та компанія Apple вважає, що вони роблять свій дабл ю один Watch, який дуже схожий на годинники від компанії Apple. Ну і вони за це подали в суд, всі патенти, всі діла, і виграли його. Виграли його на шалену суму аж в двісті п'ятдесят доларів. Та, це вперше, мені здається, я говорю компанія Apple і не, не додаю слова там мільярд, а то й трильйон. Вони виграли двісті п'ятдесят доларів. Суд це підписав і так далі. Звичайно, компанія Apple недовольна. Він двісті п'ятдесят доларів. <laughs> Компанія Apple <laughs> заробила двісті п'ятдесят доларів. Бог з ним. Вони сказали, та, ми не хочемо грошей, ми хочемо, щоб компанія Masimo перестала красти в нас дизайни. Ну, от і якось так. Так от розбираються великі компанії.
Тут Wall Street Journal вирішили трошечки продосліджувати, що відбувається в соціальній мережі X від Ілона Маска. І вони створили чотирнадцять ботів, чотирнадцять ботів, в яких були дивні інтереси. І вони взяли весь контент, який рекомендується в мережі X, вони його скопіювали, вони його там десь зберігали, відправляли штучному інтелекту для того, щоб він категоризував. І виявилось, які б ви інтереси не ставили в мережі X, що б ви не хотіли там бачити, мережа X все одно кормить своїх користувачів політичним контентом. І, звичайно, один з найголовніших акаунтів, які з'являються, це акаунт Ілона Маска, бо його там ранжує просто якось дуже сильно, дуже страшно. І він є у всіх, навіть якщо ти не хочеш спостерігати за Ілоном Маском. Також дуже сильно ранжувалися акаунти всякого роду конспірологів і, ну, і людей, яких от дуже сильно любить Ілон Маск. Ну і що, хочеш не хочеш, а Ілон Маск свій контент пропихне тобі. Що досить іронічно, знаєте, в тому плані, що коли Ілон Маск купував ще тоді Twitter, він сказав, що перше, буде свобода слова і ні один з контентів не буде ранжуватися сильніше. Ну, як бачимо, так не сталося, і навіть користувачі Twitter можуть помітити, що ну Twitter якось не дуже вибирає, що ви там хочете дивитися, а більше каже, що ви хочете дивитися. А з іншої сторони, це іронічно в тому, що Ілон Маск, коли купив Twitter, сказав, я буду боротися з ботами. І ось боти від Wall Street Journal довели, що А, в тебе не вийшло боротися з ботами, Ілон Маск. Б, свобода слова не існує, тому що ти ранжуєш всяку херню, яка, яка підтверджує тільки твої думки. Тому мережа Twitter – це іронічний шлак.
Суб'єктивні новини.
Ну що, пожили тиждень без відосів, а? Пожили тиждень без новин. А? Ну це не із-за того, що хотів, це я насправді поїхав відпочивати і вирішив, а що, я відпочину. І відпочив від новин. Так, щоб такого більше не ставалося, лайк ставте. Це призведе до того, що це відео покажемо більшій кількості людей. Я буду думати, як я можу підвести таку велику кількість людей і буду продовжувати свій марафон випуску новин. Тому з вас лайк, з мене новини. Вам не важко, мені приємно. Дякую. Тут цей більше пошуковиків, які працюють за допомогою штучного інтелекту. Так, тут, коротше, компанія Meta заявила, що ми випускаємо свій штучний інтелект. От вони сказали, їтіть вашу мать, наш штучний інтелект буде, будемо вам допомагати шукати по Фейсбуку, Інстаграму і Ватсапу. Ну, насправді, компанія Meta досить давно відома тим, що вони дуже хірово шукають. Ну, якщо вам реально колись е, треба було пошукати або якесь повідомлення, або якусь, якийсь пост, який ви бачили в Фейсбуці, або самі колись його постили, це зробити, ну, дуже важко і Пошуковик від компанії Meta видає якусь херь. І ось вони сказали, що буде новий Search Engine, новий, який буде вам шукати по продуктам від компанії Meta. Він, ясно, буде використовувати штучний інтелект, і яким це чином буде працювати, досі не зрозуміло, чи це буде якийсь там бот в діалозі, якому ви будете питати: "Ей, дружище, а нагадай мені, що я там казав два роки назад, і покажи, який я дебіл", і от тобі Search Engine буде казати: "А дивись, ти колись там, я не знаю, слухав а, русский реп чи ще якусь штуку. Ну дебіл, ну дебіл". І, і оце буде пошуковик. Але мені здається, після того, як Perplexity стали популярними, такі пошуковики будуть класні, ну, будуть потрібні людям, тому що люди вже замахались шукати так, як шукає Google, і стараються шукати якимось вільним текстом. Ну, а в компанії Meta, напевно, вирішили, що, ну, ребята, нас використовує більшість населення всього світу, то дати пошуковик, який буде по нашим продуктам, це буде круто. І насправді деякі аналісти кажуть, що, ну, ви знаєте, що люди шукають інших людей через Google, через ще щось, і, в принципі, цей пошуковик може від, відгризти кусок ринку Google. І в Google, якщо чесно, навіть там, де вони монополія, навіть де вони майже признана монополія, ну, в них потрошечку та потрошечку, та й е, забирають трохи ринок там і Bing зі своїм A I Search, той ж самий Perplexity, і от зараз кажуть, що може і Meta щось відгризти. Але побачимо, тому що, як я вже сказав, Meta традиційно дуже погана в пошуку інформації. Тут компанія GitHub, якою володіє компанія Microsoft, представили новий штучний інтелект. Ну, новий застосунок, який використовує штучний інтелект. І це значить застосунок, якщо ви чуєте GitHub штучний інтелект, значить, щось буде з програмуванням. Але в даному випадку це не буде якийсь очередной Copilot, а застосунок, який вам за допомогою звичайної англійської мови буде писати інші застосунки. Ну круто же, так? Ну, а на демо, воно, як і на всіх демо, показано, що штучний інтелект може прям зі всім справлятися дуже добре, але коли ти сам цим починаєш користуватись, виходить якась діч. Але я зараз скажу таку штуку, яка буде неочікувана, бо я давно цього не казав. Мені здається, такі штучні інтелекти стануть дуже популярними у людей, які недоточні до технологій. І люди, які хочуть для себе, для дому, для якоїсь оптимізації рутини, вони хочуть якийсь застосунок, а не хочуть купувати чужий застосунок або не вміють написати свій. І тут за допомогою Spark можна надиктувати якийсь невеличкий застосунок, який вам зробить те, що ви давно хотіли. Я не знаю, там таймер може поставити, буде рахувати кількість якихось речей чи ще чогось. Я з голови зараз викидаю. Але от для людей, яким потрібно от такий от домашній home development, яким не потрібно багато всього і так далі, які окей, якщо в них застосунок буде, ну, трошечки страшний, трошечки лімітований, але буде робити те, що їм треба, це, мені здається, круто. Як завжди, якимось професійним програмістам боятися немає чого, у вас роботу штучний інтелект все ще не забере, тому що в вашому гівнокоді навіть штучний інтелект розібратися не може. Але от для домашнього такого битового кодінга, без знання кодінга і технологій, мені здається, це класно. Тому я, от коли дивився демо, мені прям дуже-дуже стало Цікаво, і я навіть дуже захотів пощупати цей GitHub Spark, бо, ну, реально, навіть на застосунок, який там показали на демо, надиктувати його набагато швидше, ніж його накодувати, навіть якщо в тебе самий-самий крутий десять ікс інженер. І хоч і багато людей буде говорити, ну, звісно, ти його там надиктуєш, але хто буде потім його супортити, розширяти і так далі. Ніхто не буде. Мені треба застосунок на три дня. От я його використав, видалив і все, і забув. І от за допомогою Spark його можна надиктувати, поставити, повикористовувати, потім, я не знаю, витерти чи не витерти, а іноді так, знаєте, мотати, ой, цей застосунок я надиктував ще в дві тисячі двадцять четвертому. Коротше, GitHub Spark – класна штука. Якщо ви не дивились, ідіть подивіться вже.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних і красивих частинах нашої чудової планети, не можна забувати, що в нас такої розкоші немає. І далі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам і піднімаємо економіку нашої країни. Ми з вами нещодавно зібрали на корчі і резину для сил безпілотних систем. І зараз вже куплені ці автомобілі, вони їдуть, скоро будуть, але нам потрібно зібрати ще вісімдесят тисяч гривень для того, щоб їх там е, підшаманіть трошечки, щоб е, на бензин, щоб вони доїхали і так далі. Тому, якщо у вас є лишня гривня, ми будемо дуже-дуже вам вдячні для того, щоб ви допомогли привести в порядок ці карчі, які ми купили, і для того, щоб вони доїхали на наших хлопців і дівчат, які нас захищають. Тому будемо дуже вдячні за любу вашу гривню. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Бразилія – це вообще, ви знаєте, мені здається, це новий Європейський Союз. Європейський Союз відомий тим, що коли весь світ робить інновації, вони прив'язали кришечку від бутилочки до бутилочки. І зараз якось купити якусь там Кока-Колу, і ти не можеш зрозуміти, що кришка не відвалюється, але Бог з ним. Також Європейський Союз відомий, що він розкидається штрафи направо і наліво на всі великі технологічні компанії, тому що, а чого вони не платили би штрафи, бо ми ж стара Європа, має так от все бути. That's okay, правила гри підтримуються, компанії працюють і там, і там, платять штрафи, всі довольні. І тут вийшла Бразилія. Нещодавно Бразилія мала величезні скандали з Twitter, а потім із-за того, що Twitter все ще був доступний через Starlink, вони вже мали проблеми зі SpaceX. Ну, коротше, в результаті навіть Ілон Маск прогнувся а, і зробив те, що від нього вимагала Бразилія. І вони такі, ха-ха, от як воно працює. Ну і, коротше, також почали видавати штрафи. Видали штрафи Тіктоку, Фейсбуку, ще якісь, а, якомусь застосунку для цих от швидких відео аж на п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів. І вони цим прикрили, знаєте ким? Знаєте ким? Ну от на кого нікому грошей не жалко? На дітей. І от вони наклали штрафи в п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів за те, що ці технологічні компанії Обісрались в тому, щоб не дозволяти е, дітям до вісімнадцяти років використовувати соціальні мережі або не попереджувати дітей до вісімнадцяти років, що використання соціальних мереж призводить до величезних травм. І так іноді заходиш в той інтернет, дивишся, що люди пишуть, і думаєш, ну правду ж кажуть, використання соціальних мереж приносить великі і страшні психологічні травми. І про це тебе не попереджують. Зараз в багатьох країнах, до речі, про це попереджують. А в Бразилії не попереджували, за що і поплатилися аж п'ятсот двадцять п'ять мільйонами доларів. Ну, дофіга, звісно, але гроші точно не на дітей будуть витрачені. Зараз є дуже простий спосіб, як зрозуміти, чи в тебе популярний Instagram-аккаунт. Загружайте туди відео, якщо воно хірової якості, це значить, у вас непопулярний Instagram-аккаунт, як у мене. Тут цей во Адам Масері, головний по Інстаграму, по продукту, сказав, ну, так-то да, так-то є така штука, що якщо відео ніхто не дивиться, вони починають його погіршувати його якість. Та, ну, розумієте, ви загружаєте відео, очікують сервіс, але якщо ваше відео нікому не потрібно, Інстаграм буде автоматично погіршувати його якість. Ну, сказав, я впевнений, що це з однієї сторони із-за того, що вони там, може, і сторідж десь бережуть, а з іншої сторони Адам Масері сказав, ну, це для того, щоб воно грузилося швидше, тому що, може, його ніхто не дивиться, тому що в нього там хороша якість, воно довго загружається. Але от тепер от така жахлива правда. Якщо ви зайдете коли-небудь на YouTube і побачите цей випуск в поганій якості, ну що ж, лайки треба було ставити, розумієте? Лайки треба було ставити, щоб воно було в чудовій якості. Ну, вже сьогодні говорили про Ілона Маска, давайте знову скажемо про Ілона Маска. Він заявив, що він планує покращити суперкомп'ютер, який використовується для тренування ікс ей ай. Це, та, штучний інтелект, grok, яким, мені здається, користується тільки Ілон Маск. Я, я не знаю, я не бачив ні одного продукту, який в комерційних якихось е, цілях використовує Грока. Я, в принципі, бачив, що тільки там трошки в Твіттері люди використовують Грока, але, ну, десь, щоб його навіть порівняли з кимось, <laughs> ну, якось таке відчуття, що він реально потрібен тільки Ілону Маску і нікому іншому. Але, ну, він там обіцяє, що там буде щось з Теслою і так далі. Поживемо, побачимо. Все ж таки він інноватор, піонер і бачить на багато кроків вперед, і може і я не правий, і ми з вами всі не праві. Але він сказав, що він готується до того, щоб покращити суперкомп'ютер ще на двісті тисяч джі пі ю. І хоч вроді би ми в світі мільярдів і трильйонів, здається, що двісті тисяч джі пі ю це не так багато, але наразі в суперкомп'ютері, який використовується ікс ей ай, всього лиш сто тисяч джі пі ю-шок. І найбільша проблема це те, що замовлення в компанії Nvidia на джі пі ю-шки, воно розтягнуто там вже на багато-багато років. Там два-три роки вони повністю sold out. І компанія Nvidia просто не встигає робити ці джі пі ю-шки для всіх, кому потрібно, бо всім потрібен штучний інтелект, який живе на джі пі ю-хах. Ілон Маск заявив, що перший суперкомп'ютер, який от є в них зараз, вони зробили за сто двадцять два дня.
І вони планують от двісті тисяч джі пі ю. Ну, насправді, вони там не планують прям двісті тисяч джі пі ю, вони планують е, використовувати е, кращі відеокарти, в яких вдвічі більше джі пі ю-шек. Тобто відеокарт буде рівно стільки ж, але ну, от з джі пі ю-шками воно так звучить. Де він їх візьме, невідомо. Як він їх купить, також невідомо, бо квоти всі розписані. Але Ілон Маск заявив. З іншої сторони, нахер він це робить? Зовсім не зрозуміло. Ну, типа, хтось колись казав, що а, ікс ей ай буде дуже такий от крутий, тому що він має доступ до всіх твітів, а, людей, які писали і так далі, він буде постійно навчатися, але ми бачимо, що відбувається в мережі Twitter slash X, і що твіти, які є там, вони не те, що для штучного інтелекту не варті уваги, вони для шкіряних мішків, які їх пишуть, не варті уваги. Але, ну, от так от. Ілон Маск в ікс ей ай дуже сильно вірить і дуже планує, я думаю, його інтегрити в всі ці продукти, які зараз робить Tesla, це і роботи, і, напевно, машини, і так далі. Ну, але що, будемо мати велику кількість грубих, неосвічених роботів, які у всьому бачать зраду. Ну, як мінімум, на наш український ринок. Що буде, якщо взяти мумію і прямо в саркофазі запихнути її в той девайс для комп'ютерної томографії? А що буде, що буде? І от тут в Чикагському університеті вирішили подивитись, що буде, бо, я так думаю, вони подивились фільми і зрозуміли, що якщо ти хочеш подивитись, що там відбувається в саркофагі, краще його, бляха, не відкривати, тому що, блін, звідти якась херня полізе, і у всіх буде велика кількість проблем. Коротше, вони теж так подумали і вирішили, да ну його к чорту, і запихнули її в томограф. Отримали скан мумії, знають тепер історію жінки. Не зрозуміло, як вона вмерла. Зрозуміло, що в черепі в неї немає очей, вони замінені якісь драгоцінні каміння, і в неї були проблеми з зубами, бо вони там вроді пісок жували. Ну, реально, вони там пісок жували, і, і це не дуже добре для емалі. Просто щоб ви знали, що в якихось частинах цього світу люди все ще займаються от такими от речами. Визначають, як вмерла людина, яка жила три тисячі років назад, і е, яка в неї була емаль на зубах. Е, так що от тепер і ви знаєте, що в Єгипті жували пісок. Десь так.
Суб'єктивні новини.
На цьому все моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, от от все. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.